В Коростені 31 жовтня відбулась позачергова 37-ма сесія Коростенської міської ради 8-го скликання, на якій розглянули лише три питання порядку денного. Насамперед було заслухано звернення депутатів Коростенської міської ради щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. Його озвучив секретар міської ради Олександр Олексійчук.
Перед тим, як я зачитаю саме звернення, хочу зауважити, як ви бачили, напевно, всі звернення адресовано не тільки президенту України Володимиру Зеленському, Верховній Раді України, але й нашим містам-побратимам у всьому світі, у всій Європі, також Сполучених Штатах Америки. З якою метою, я думаю, всім зрозуміло. З метою, щоб план перемоги президента України набув максимального розголосу та був підтриманий в наших містах-побратимах, в громадах, де знаходяться наші міста-побратими. Відповідно, наші міста-побратими і партнери звернулися до своїх урядів, щоб на вищому рівні був підтриманий план перемоги президента України. Ну і тепер безпосередньо саме звернення. Президенту України Володимиру Зеленському, Верховній Раді України, <clears throat> Міністерству закордонних справ України, міській раді міста Бурж, Франція, міській раді міста Укмерге, Литва, міській раді Шарв'є Шаваньє, Франція, міській раді міста Карлайл, Великобританія, <clears throat> міській раді міста Кармьой, Норвегія, міській раді міста Поліце, Польща, міській раді міста Краснік, Польща, міській раді міста Ананійной, Молдова, міській раді міста Вобаш, штат Індіана, Сполучені Штати Америки і міській раді міста Малверн, Великобританія. Звернення депутатів Коростенської міської ради восьмого скликання щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. Сьогодні Україна переживає складний період своєї історії. Українці згуртовані і єдині у своєму бажанні відстояти своє право на волю та свої конституційні свободи, на свою мову та традиції, незалежність своєї держави. План перемоги, представлений президентом України Володимиром Зеленським у Верховній Раді України, Сполучених Штатах Америки, європейських країнах, які є найважливішими союзниками України, на засіданні Європейської Ради. Це перелік заходів, рішучих кроків, які мають переломити хід війни, що триває в Україні майже 11 років.
Це план перемоги для України і план надійної стабільності для інших країн Європи. Усі 5 пунктів плану є надзвичайно важливими. Перший пункт плану має геополітичний характер і передбачає запрошення України до НАТО. Другий та третій пункти є військовими та включають заходи щодо зміцнення обороноздатності держави. Четвертий пункт стосується економічних питань, а п'ятий – безпекових аспектів. Українці довели, що можуть захищати себе та інші демократичні нації. Для України питання вступу до НАТО означає майбутнє, пов'язане з євроінтеграцією та утвердженням демократії. Другий пункт – це незворотнє зміцнення української оборони у боротьбі проти агресора, захист наших позицій на полі бою в Україні і водночас обов'язкове повернення війни на територію Росії. Третій пункт плану передбачає розміщення на території України комплексного неядерного стратегічного пакету стримування, який буде достатнім для захисту країни від будь-якої воєнної загрози з боку агресора. Потенціал України у виробництві енергії та продовольства є стратегічним важелем у цій війні, що робить важливим четвертий пункт плану, який базується на спільному з стратегічними партнерами захисті наявних в Україні критичних ресурсів, спільного інвестування та використання відповідного економічного потенціалу. П'ятий пункт – безпековий, розрахований на післявоєнний період. Україна матиме один з найбільш досвідчених та великих військових контингентів. Українці володітимуть реальним досвідом сучасної війни, застосуванням західної зброї та взаємодії з військовими НАТО. План перемоги закликає міжнародних партнерів підтримати Україну, оскільки успіх його реалізації залежить від рішучості союзників, адже Україна прагне чесного і справедливого миру, а не територіальних поступок чи замороження війни. Коростенська міська рада цілковито підтримує план перемоги, представлений президентом України Володимиром Зеленським. Від імені Коростенської міської територіальної громади звертаємось до міст-партнерів міської ради міста Бурж, Франція, міської ради міста Укмерге, Литва, міської ради міста Шарв'є-Шавальє, Франція, міської ради міста Карлайл, Велика Британія, міської ради міста Кармьой, Норвегія, міської ради міста Поліце, Польща, міської ради міста Краснік, Польща, міської ради міста Аненной, Молдова, міської ради міста Вабаш, штат Індіана, Сполучені Штати Америки, міської ради міста Малвер, Великобританія, з проханням підтримати зазначене звернення та порушити клопотання перед національними урядами ваших країн про підтримку ними плану перемоги, представленого Президентом України Володимиром Зеленським. Сподіваємося, що він буде підтриманий партнерами і повністю реалізований. Віримо в перемогу.
Підтримати звернення закликав і міський голова Коростеня Володимир Москаленко, який наголосив, що сьогодні ми маємо бути єдині у прагненні миру та перемоги.
Є те, що нас об'єднує, це Україна. І ми всі любимо, ну, по крайній мірі, в цьому залі, в Коростені. І я в це искренне вірив завжди. Тому ми, як ніхто, сьогодні повинні патріотично бути налаштовані і підтвердити, що ми Україна, що ми єдині, що ми хочемо миру, що ми хочемо перемоги, що ми не хочемо, щоб кожен день була ця тривога і бомбили наші міста. І звертаємося з цим і до наших побратимів міст. Це нормальне явище. Оце повинні почути вони, і це ми відчути ми повинні. Ось сьогодні ми задали напрямок, що наше звернення йде на підтримку президента Верховної Ради, Кабінету міністрів і наших друзів, наших колег з інших міст Європи і Америки. Всього-навсього така справа.
Звернення депутатів Коростенської міської ради щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським, підтримали за 25 депутатів, не голосували троє. Далі депутати проголосували за надання дозволів на розробку детальних планів територій та було внесено зміни до рішення 34-ї сесії міськради за номером 1850 від 4 липня 2024 року. З даних питань доповідав начальник відділу архітектури та містобудування Сергій Тумаш. На цьому позачергова сесія Коростенської міської ради завершила свою роботу.